Вітаю! На зв'язку Богдан, і в цьому відео я розкажу про максимально простий і ефективний спосіб планування свого місяця, дня чи навіть тижня. Настільки от реально кайфовий цей спосіб планування, що якби я робив раніше все те, що я скажу в цьому відеоролику, то я би став мільйонером в рази швидше. От чесно вам скажу, скільки разів от не планую зараз, скільки разів себе запитую, ну чому я не планував так раніше? Ну тому що це настільки просто, це настільки ефективно, щоб ви розуміли, зараз моє життя, воно виглядає ніби якась відеогра, тому що я кожен день знаю, що мені потрібно зробити, знаю, в якому мені тижні потрібно зробити, і мені залишається банально виконувати деякі пунктики, як проходити якісь там місії, і в кінці отримувати шикарний результат. Це є, можна сказати, як нагорода за пророблену роботу. І перед початком ще хотів би сказати, що я давно був ненависником планування, тому що мені здавалося, що всі, хто живуть по плану, то це практично люди-роботи, тому що їхнє життя однотипне, ідентичне. Але зараз я гляну на це зовсім по-іншому, тому що коли у вас є певні цілі, коли вам потрібно щось виконати, то планування вам навпаки тільки допоможе це зробити максимально швидко і максимально ефективно, тому що без плану ви будете часто свої справи перекладати на потім, і відтоді ви це не зробите не за місяць, не за рік. Я думаю, у багатьох є такі речі, які ви банально не зробили там за деякий довгий час, хоча цю річ можна було буквально зробити дуже швидко, а це все тому, що не було певних временних рамок, не було певного часу, не було визначеного дня, коли це зробити і так далі. Відтоді через деякий час ви себе будете зневажати за те, що ви це не зробили, хоча це можна було зробити. Також хотів би додати, що цей вид планування до мене прийшов під час челенджу 1%, який зараз у нас є. Просто, ви знаєте, з'явився як така еврика, так знаєте, от появляється там лампочка над головою, і коли я почав цей челендж, думаю, як би мені правильно планувати, і воно просто прийшло, і я був максимально вражений. Тож давайте почнемо. Для того, щоб правильно розпланувати для нас місяць, тиждень чи навіть день, ми повинні для себе спочатку виписати всі цілі на рік, взагалі, можливо, навіть деякі цілі на життя, тому що я знаю, що є деякі речі, які неможливо зробити за рік, а можливо зробити за декілька років, і для того, щоб цього досягти, потрібно почати прямо зараз. Тож, як тільки ми випишемо всі цілі, чого ми хочемо досягти, наприклад, ми хочемо там купити iPhone, купити автомобіль, то нам потрібно ці всі пункти зібрати і поділити на 4 категорії. Я виділив основні 4 категорії, які нам допоможуть у плануванні. Це є гроші, здоров'я, розвиток, відпочинок і ще можна додати п'яту категорію, це є інші, це є всі інші справи, які ми не можемо віднести до цих 4 категорій, як, наприклад, мені потрібно відвести машину на техосмотр, от, наприклад, от що таке, замінити шини. Оце я відношу до іншого. Так от, до грошей, що сюди можна віднести? Ну, наприклад, сюди можна віднести всі цілі, які ви хочете купити, тому що нема грошей, ви нічого не можете купити. Є гроші, ви можете купити все.
І тут ми відносимо все, що нам потрібно для того, щоб ми ці гроші заробили, або як ми їх хочемо почати заробляти в майбутньому. Тому що, наприклад, декому не подобається сьогоднішня робота, де він працює, можливо, хтось хоче перейти на фріланс, зайнятися там дизайном, зайнятися якоюсь іншою роботою. І для того, щоб почати заробляти в іншій сфері, для цього потрібно робити певні кроки. Наприклад, які це кроки у мене? Так як я інвестор, основний мій пункт – це є інвестиції. Для того, щоб правильне інвестування, я повинен бути в курсі подій. Відповідно, я собі виписую, що я повинен проглядати різні інвестиційні портали, новини, телеграм-канали, групи, чати і так далі, для того, щоб я був в курсі, в тренді всіх сьогоднішніх подій, щоб я знав, куди правильно мені проінвестувати гроші. Саме зараз я інвестую в криптовалюту, відповідно, це все стосується у мене крипти. Далі, також, як я є блогер, я заробляю і на цьому гроші. Відповідно, для того, щоб мені на цьому заробляти, мені потрібно робити контент. Контент у мене полягає, це там зробити YouTube, зробити TikTok, шорти і так далі, там різні пости. Тобто я собі все виписую, ці всі пункти, як я заробляю гроші, які задачі мені потрібно робити, щоб їх заробити. Відповідно, далі переходимо до, наприклад, до пункту здоров'я. Я би навіть виділив цей пункт як основний, тому що без здоров'я ми нічого не зможемо зробити, не заробити грошей, не відпочити, не розвиватися, тому що коли ми хворі, нам потрібно тільки лікуватися. І для того, щоб таких випадків не було, здоров'я потрібно підтримувати завжди у хорошому стані. Я це зрозумів насправді трошки пізніше, але добре, що зрозумів. І для того, щоб підтримувати здоров'я, нам потрібно правильно харчуватися, але це до плану я не відношу, тому це є установа. А б, нам потрібно займатися спортом, якимось хобі спортивними, відвідувати якісь секції і так далі. Тобто, наприклад, у мене це є спортзал і активні хобі, такі як сквош, теніс і так далі. Тобто різне, чим я можу там гольф займатися. Далі в нас іде головний пункт розвиток. Це є дуже важливий пункт, тому що без розвитку ви будете стояти на місці. Більш того, ви не просто будете стояти на місці, а ви будете позаді, тому що в нас є час, час рухається вперед, а якщо ви не розвиваєтеся, то ви не стоїте на місці, ви плавно перекочуєтесь назад. І для того, щоб цього не було, нам потрібно розвиватися. Особисто я до розвитку додав це є читання книг, перегляд різних курсів, вивчання іноземної мови, вивчання чого, що потребує мені в моїй там професії і так далі. Тобто це я відношу там до розвитку. І останній пункт, який нам потрібен, це є відпочинок. Без відпочинку, запам'ятайте, без хорошого, якісного відпочинку, все, що ми робили до цього, приведе нас до вигоряння. Ми швидко вигоримо. Ми повинні давати собі відпочити, насолодитися життям. У мене це 2 дня на тиждень. Тобто в цей день я роблю собі, наприклад, там можу З активного піти там на футбол з пацанами, це є відпочинок, піти в басейн, піти в аквапарк, піти у спортзал. Тобто різні такі речі, від чого я потім кайфану і захочу далі розвиватися, відпочину від всіх цих буденних речей. Тобто обов'язково додавайте собі пункт відпочинку, тому що вам потрібно перезагружатися. Без перезагрузки ваша батарейка буде завжди на нулі. Ну і ще останній пункт інше. Сюди відносимо, наприклад, піти до стоматолога, зайти до когось там потрібно зайти. Коротше, ви знаєте, от такі всякі різні речі. От, і ці всі пункти можемо сформувати як на рік, так і на місяць. Тобто ви, наприклад, маєте якісь певні проекти зробити потрібно на місяць, то розписуєте по цих всіх чотирьох пунктах на місяць. Після того, як ми собі випишемо, що, наприклад, до грошей, для того, щоб заробляти гроші, нам потрібно зробити це, це, це. До відпочинку зробити ось це, до розвитку зробити ось це, до здоров'я зробити ось це. Нам це все потрібно правильно впорядкувати. Виписуємо собі понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя і починаємо собі розподіляти наші дні так, як нам буде кайфово це все виконувати. Зараз буду показувати, як це все виглядає на моєму прикладі. І так, кожен ранок я прокидаюся і на кожен день я собі виписую, що в мене є там ранкові ритуали. До ранкових ритуалів у мене відносяться деякі пункти, які допомагають мені підтримувати мою дисципліну. Це є, наприклад, слова вдячності, це є виписування 10 цілей, техніка 10 цілей, я розказував це в минулих відеороликах. Це є віджимання, це є прогулянка, це є вивчення 50 іноземних слів на день і так далі. Тобто я роблю ці пункти 1-2 годинки в день максимум, і я готовий розпочинати цей день з кайфом. Тепер, наприклад, візьмемо до грошей. Ага, мені потрібно зняти YouTube відеоролики. Мені потрібно зробити 4 відео у місяць. Відповідно, я можу робити одне відео на тиждень. В який день мені було б з кайфом це зробити? Я визначив для себе середу. Но щоб цей відеоролик взагалі зняти прекрасно, мені потрібно час, щоб продумати там сценарій, план і так далі. Відповідно, в понеділок та вівторок я собі додаю по годинці продумати над планом. Тобто є така задача. В середу у мене стоїть задача зняти цей відеоролик. Все. Потім, що я ще можу додати? Ага, у мене є пункт здоров'я. Мені потрібно піти в спортзал. Мінімум 2 рази на тиждень. Ага, в середу я знімаю відеоролик, коли мені підходить. Вівторок мені підійшов цей день, я додаю собі спортзал. Потім в четвер у мене буде відпочинок, день відпочинку, тому що минулі 3 дня я попрацюю з кайфом, треба відпочити, насолодитися життям, зрозуміти, який я красавчик, відпочити. І відповідно на п'ятницю можна перенести ще один день відвідування спортзалу. Далі, що нам ще спортзал розподілили, що нам ще залишається? Ага, мені потрібно зняти, наприклад, тіктоки, шорти, зробити пости. Коли я це можу робити? В понеділок є вільна годинка, є. Вписую собі в понеділок. Коли є ще в мене вільна годинка там? В суботу. Вписую собі це на суботу. Виписав. Є далі. Мені потрібно розвиватися. Для розвитку що я роблю? Я вивчаю іноземну мову, я вивчаю курси, я читаю книги, тобто і я вивчаю щось до своєї професії, наприклад, по інвестиціях, я там вчу курси, трейдинг, переглядаю різні відеоролики. І так виписую, ага, У вівторок, що я роблю? Ходжу в зал, у мене є вікно на розвиток. Тобто тут я можу додати собі, що я вивчаю іноземну мову. Коли я це ще можу зробити? У четвер я, наприклад, був в басейні, відпочив, в мене ще залишається ввечері трошки часу, можливо, на розвиток. Я можу в цей день навіть не додати, тому що в мене таке правило, якщо я відпочиваю і не хочу себе чимось напрягти, то в цей день відпочинку я нічого собі не додаю. Але ввечері у мене таке є, що я ввечері зараз люблю прочитати книжку замість всяких тіктоків, рілсів і так далі. Тобто це все барахло викидаємо, і ввечері можна з кайфом прочитати книгу, і повірте, часом, якщо ви будете це робити довго, вам це сподобається. Я собі це додаю. Читання книги ввечері, ага, пішло. В суботку я можу розвиватись, да, в мене в суботу багато часу. Відповідно, я собі в суботу додаю, наприклад, вивчення якогось там курсу. І все. Також хотів би сказати, коли ви будете додавати, розподіляти собі ці пункти по днях, не написуйте собі там вивчання іноземної мови 2 години, якусь там робити річ там декілька годин і так далі. Не напрягайте себе. Робіть це все з кайфом. Наприклад, я вивчаю мову там півгодинки, всього. Цього мені достатньо, щоб не вигоріти. Тому що коли ви себе будете перенапрягати, ви з часом перестанете це все робити, ви повернетеся на старт, до фінішу не дойдете, і воно буде от таким от замкнутим кругом вас рік, два, три робитися, і ви з часом нічого не досягнете, і будете себе тільки цурати, чому я це не зробив, хоча це все так просто. Відповідно, так я собі розподіляю цей тиждень. Наприклад, недільку у мене так само вихідний день, в мене там банька, я ходжу з пацанами в баньку і так далі. Ви можете от сказати, ага, там, наприклад, я працюю там на якійсь роботі, на заводі, у мене нема стільки часу і так далі. Дивіться, час насправді є в кожного різний. Я також працював на простій роботі, в мене був час як на розвиток, в мене був час як на розвиток своєї улюбленої справи для переходу, тому що зараз я не працюю на роботі. Значить, я зробив ті речі для того, щоб перейти в нову справу. Значить, час то є. А я працював як на базарі продавцем, як продавцем-консультантом у Зарі. Я працював і по 10, і по 20, 12 годин на день, і я все одно знаходив час для розвитку себе, для розвитку своєї улюбленої справи, і тепер ви дивитеся мої відеоролики. Все, це моя улюблена справа. Мені подобається знімати ці відео, ділитися з вами, тому що я отримую від цього позитивну енергію, отримую від вас фідбек, і мене це мотивує далі. І відповідно я на цьому ще заробляю. Кайф, кайф. Кожна професія, кожна робота, вона має такі справи, які можна розвинути. Навіть якщо ви кайфуєте від того, що ви працюєте на роботі, ви можете на цій роботі стати одним з найкращих. І для того, щоб стати одним з найкращим, вам потрібно повести якісь комунікаційні скіли, там, ще щось, ще щось. Для цього можна прочитати деякі книги. І це все ви виписуєте собі у план і виділяєте на це там хоч 15 хвилиночок на день, хоч 20 хвилиночок на день, по чуть-чуть, кожен день. І з роком ви побачите, що за рік ви виділили на прочитання книги декілька годин, на вивчення такого скла декілька годин. Ви побачите, наскільки ви прокачаєтесь, у вас буде мотивація просто от на висоті, коли ви це зробите. Також ще основний пункт, який я хотів би додати. Якщо вам щось важко зробити, у вас лінь, наприклад, почати читати цю книгу, почати вивчати якийсь курс і так далі, зробіть собі правило 2 хвилин. Це максимально ефективна техніка. Берете таймер, І в тупу сідаєте за книгу і починаєте на таймер 2 хвилини читати. Просто в тупу взяли, сіли, включили цей таймер і читаємо. Ви 2 хвилинки почитаєте, ви захочете читати ще. Не захочете, все, ви вже 2 хвилинки почитали. Цього вже достатньо, щоб за місяць прочитати 60 хвилин. Тому що 2 хвилинки в день – це 60 хвилин за місяць. Це одна годинка часу. За одну годинку часу можна отримати багато інформації. Но ви з часом побачите, що ви можете читати 3 хвилини, 5 хвилин, 10 хвилин. Це може розвиватися помаленьку. І в геометричній прогресії це переросте в щось велике. Ви станете чимось великим. Усвідомте це. Також ось, до речі, на цьому скріншотику ви можете побачити, як це виглядає план у мене. Тобто я собі сформував приблизно, як виглядає мій тиждень, які там справи я можу робити. Після того я для себе сформував, які задачі мені потрібно зробити. І потім вже коли починається реальний тиждень, в недільку чи в суботу ввечері я його дорозподіляю. Тобто кожну недільку я виділяю годинку часу на допланування, до розпланування свого тижня, щоб все було з кайфом. Тому що тиждень не до тижня не завжди може бути все однаково. Інколи воно відрізняється. Тому я отак от собі ще виділяю час на планування. На цьому, друзі, все. Я надіюся, все було зрозуміло. Я надіюся, цей відеоролик заслуговує на ваш лайк, на підписку, якщо ви дивитеся цей відеоролик без підписок. Тож, всім дякую, всім пока.